Сьогодні, люди, у нас буде батл двох легенд. Це такі без перебільшення легендарні напої, як тархун та барбарис. Ці напої багатьом із нас знайомі ще з дитинства. І дякуючи торговій марці Біола, ми сьогодні можемо насолодитися неперевершеним смаком цих прекрасних напоїв. Отож, поки я дегустую, напиши в коментарях, який напій більше подобається тобі. Який пішов прекрасний аромат. Сто років не пила барбарис. Ох. Відрижка пішла, хороший напій. <laughs> Цей барбарис дуже солоденький, приємний, і він буде прекрасним доповненням до якогось фастфуду, знаєте, до бургера або до піци. Клас. І тархун. Ну, аромати у них, люди, просто бездоганні. Ах, куди там тій Кока-Колі, господи. Язик не зелений? Раніше, я пам'ятаю, від тархуна зелений язик був, зараз уже ні, слава Богу. Люди, смак один в один, як з дитинства. Я прям зараз просльозюся, ви розумієте? Але у цьому випадку мені, мабуть, більше по душі буде тархун, тому що я його в дитинстві більше любила, більше пила, і тому я оберу його. А ти в коментарях пиши свій варіант.